Вітаю вас, мої любенькі. Ми сьогодні поїхали в ліс. Ну, офіційна версія за грибами. Ми обидва дуже любимо збирати гриби, але на це в нас дуже мало часу. А як є час, то інколи не буває погоди. І от я гуляю, дихаю, слухаю цю тишу. І мені здалося доречним відповісти на одне запитання, яке зараз дуже сильно розганяється, ну, от в суспільстві. Я не знаю, як ви, а чую його з кожної праски, і дуже багато людей цікавляться моєю думкою. А що цікаво, що воно зазвичай дуже подібно звучить від різних людей, навіть з інших країн, а формулювання запитання однакове. Значить, воно десь приблизно, як і завжди, розганяється з одного джерела. І звучить воно приблизно так.
Лікарі радять не використовувати рослини, не лікуватися, не оздоровлюватися, бо ужас, ужас, ужас. А зараз через війну і через інші всі фактори дуже знизились а, вібрації рослин. І природним зараз, отаким, от як раніше, ні-ні-ні-ні-ні, лікуватися і оздоровлюватись не можна.
Якщо коротко, бо до кінця зазвичай багато людей не додивляється, якщо хочете мою відповідь, то це дуже і дуже шкідлива маячня. Я можу дуже багато вам розказувати, і мені буде що сказати на цю тему, і факти, і випадки різні з практики, і все решта. Ну давайте ми коротко спробуємо скористатися здоровою людською логікою і аналітичним мисленням. Я завжди вас закликаю тільки до одного: ясність мислення, логіка і здоровий глузд. Ну, елементарно. Але на кого розраховані оці вкиди? Ну, вони розраховані на дурних, немислячих невігласів. На переляканих людей, в яких логічне мислення і здоровий глузд <laughs> з якихось причин або не включався від початку, або вже відключився, хто знає як. У мене тут навколо стільки червоних мухоморчиків, слухайте, щоб ви знали і бачили море, морище, які хочеш розмірів, інтенсивності цвіту. Якби я хотіла заробити гроші будь-яким способом, не відповідаючи за наслідки, які будуть зі здоров'ям людей, я би зайнялася мікродозінгом мухоморчиків. Ох!
Я би назбирала, ох, я би насушила. Ух, багато б заробила грошей.
Ну, а користуючись своїм же авторитетом, я б змогла вас переконати.
Що, мої дорогі, вживайте! Дивіться, яка я красива, молода, активна і здорова. Завдяки мухоморчикам.
А ну, видно вам? Ось, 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 ось. І це, і це не самі такі місця багаті мухоморами. Тут, як інколи зайдеш, такі є посадки, люди, можна косити, косити. Ну, але, але, я, звісно, ними милуюся, бо це красиво, не вживаю сама і категорично не раджу вам. На сторінці є купа вже моїх дописів і відео, де я розказувала. Якщо вам коротко потрібна моя думка, а я вивчала, занурювалась, не раджу категорично. Милуємось, але не вживаємо ні в яких обставинах, ні в яких дозуваннях.
Не сіємо грибницю собі в організм.
Я чула вже в мережах, які хочете версії аргументи, які хочете. Але найбільші аргументи – це стан печінки жовчного і психіки тих людей, які приходять до мене на консультації після активного вживання. І все, і мені більше нічого не треба. Хочете провести експерименти на собі? Проводьте. І цікаво, що люди так напружуються вживати а, рослини. Оля, не ті вібрації люди кажуть. Лікарі криком кричать не давати, не лікувати фітотерапією дітей. При цьому масово, як не мухоморчик, то якась інша грибна екзотика. Серйозно, люди. Щось з нашими мізками і логічним мисленням все-таки потужно не так, ну, як на мою думку. Так от, що стосується вібрацій рослин. Давайте я вам поділюся своїми роздумами, а ви пошукайте похибку в моїх роздумах, добре? Ну, я ж не мікробіолог, я там не великий науковий спеціаліст, ну, але я а, послуговуюсь здоровою логікою. Всі знають вже, я сподіваюся, що Земля змінює свої вібрації. Науково це зафіксовано, це наукові показники. Такий собі параметр, як частота Шумана. Поцікавтеся, дядько Google, я думаю, дасть вам цю інформацію. Тисячі років вона була стала, не змінювалася. Тисячі років. І от ми як жили, хоч не хоч повіриш і в ведичні знання, і в те, що епохи змінюються, і ці епохи а, тривають тисячоліттями, і вони, мабуть, от все-таки одним з показників своїх мають вібрації Землі. Так от тисячі років ці вібрації Землі були на одному рівні. І з вісімдесятих років вони почали ворушитися, а з дві тисячі дванадцятого року вони вже прям вибухнули. І зараз вони стрімко-стрімко міняються в десятки, якщо не в сотні разів. Це звичайний природний показник, це вібрація нашої планети. Ну, в нас же все живе, і коли планета жива, кажуть, то це не перебільшення. І все на ній, і грибочки, вони живі, і мають колективну свідомість. І рослини, і мінерали, і тварини. Все має тут вібрації і свідомість. Якщо ми це не знаємо і сприймаємо як маячню і казки, ну це ж наші проблеми. <laughs> Невігластво рулить. Зараз ера невігластва, і вона рулить. Вона так стрімко рулить, що аж ух, мурашки. А якби ми знали все в глибині, наскільки вона рулить. Наскільки багато неправдивої а, гіга, мега, <laughs> я не знаю, які байти неправди навколо нас, збоченого сприйняття світу, а, самих себе, реальності, історії, політики, подій, всього, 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 що відбувається. Якби ж ми тільки знали, ми б, мабуть, не змогли би жити. Ми не готові. Ми не готові. Нам треба бути готовими для сприйняття такої маси інформації. Дивіться, ця частота Шумана підвищується в десятки, якщо не в сотні разів, да? Відповідно, на мою думку, на мою логіку, все, що є на землі і в землі, все, що споріднене з нею, зокрема рослини, які корінням з нею безпосередньо пов'язані, вони йдуть в тому самому ритмі і напрямку. Є рослини, які на зиму можуть сховатися, да?
Є рослини, які загинули цього сезону, але в землі залишили своє насіння, проростуть як однорічники наступного року. Да? Є рослини, ну не тільки ж Україна з її кардинальною зміною сезонів, а й інші регіони, де не змінюється так різко зима-весна. Тобто там рослини собі цвітуть, плодоносять, ростуть, і все з ними добре. І вони як весь час на поверхні, весь час живі. Як це взагалі приходить в голову, що ці рослини по своїх вібраціях відрізняються від землі, від планети? Що планета існує в якихось одних вібраціях, які стрімко підвищуються, а рослини на ній і в ній чомусь знижують свої вібрації. Я логіки тут не знаходжу. Інша справа – екологічна ситуація в різних регіонах. Оце да, оце да. Але це не про вібрації, це швидше про фізичні і хімічні властивості рослин. Звісно, якщо рослини зібрані на околицях десь навколо атомної станції, хімічного якогось комбіната, на лінії зіткнення, де в нас воно одинадцять років вибухають всі хімічні речовини, які тільки існують взагалі в військовій промисловості. Всі експерименти військові, хімічні, бойові, випробування зброї з усього світу, утилізація зброї з усього світу відбувається і так вже мінімум одинадцять років. Та ще й в регіоні, який раніше був економічно розвинутий, давайте не брехати самим собі і не забувати факти екологічно небезпечним. Запоріжжя, Дніпро, Донбас. Вони вже і тоді була знищена екологія, і дуже-дуже сильно хворіли. Маріуполь – це ужас якийсь був. Які люди звідти ще до війни приходили на консультацію за допомогою, які показники захворюваності були. А зараз, звісно, в тисячі разів гірша ситуація. Так, екологічна ситуація. Але якщо сьогодні зникли всі люди в тому чи іншому регіоні, природа би відновилася, і ті самі рослини б росли, і ті самі цілющі властивості вони мали. Вас не вб'є сосна або береза, або яка-небудь травка, яка росте там на тій території, вона не дасть вам своєї користі в повному обсязі. Я згідна. Не варто її вживати, можливо, і в їжу, і в лікування, я згідна. Але показник інший, підміна понять, не по вібраціях, а по хімічному складу. Вібрації, звісно, трошечки можуть просісти. Рослини страждають, і вони ж, спілкуючись своїм рослинним кореневим і ароматичним інтернетом, між собою вони передають цю інформацію. Вони, звичайно, вони страждають на цій території. Звичайно, вони не живуть в повній силі, як оце от благословенне, наприклад, наше Рівненське Полісся на Західній Україні або Карпатські ліси якісь. Звичайно. Але якщо вібрації просідають, вони просідають дуже в такому незначному діапазоні. У нас ця тема розвивається, ми її обговорюємо в моєму закритому телеграм-каналі. Я туди скидаю е, відео великі, свої вебінари про вібрації, там, де є цифри, там, де є числа, там, де є порядок цифр, які ви можете порівняти. Бо я про частоти і вібрації е, розказую з тих ще часів, коли тільки почала дізнаватися ароматерапію. Ще з дванадцятого року я вже проводила вебінари, майстер-класи, де розказую і таблицю цифр, і е, порядок чисел.
І чим відрізняються сушені, наприклад, рослини і трави від свіжих, чому для нас такий потужний ресурс енергетичний – це ефірні олії, які височенні вібрації мають. Я просто ж не можу тут коротенько вам донести цю інформацію. Тому цікавитесь такими темами, хочете вникати, долучайтеся до мого закритого телеграм-каналу. Туди я виставляю багато різних відео, великих відео, і своїх, і чужих. Я ж не можу тут забити стрічку чужими відео, ну якби все одно хтось подивиться, хтось не подивиться, хтось не зрозуміє, де початок, де кінець. Так що, якщо вам цікаво, давайте досліджувати разом. Но це маячня абсолютна, абсолютна. І тим більше ті самі ефірні олії, ті фітозбори, якщо ви знаєте, в кого ви берете, е, ті якісь фітопродукти, які використовуєте, наприклад, нехай навіть наші авторські гідролати, мазі, суміші. Я ж вам показую, де я беру, в яких благословенних місцях я беру, як я досліджую на чистоту ділянки лісу, де я це збираю, наскільки в мене органічний город, ви ж самі бачите, як я це люлькаю, вирощую, плекаю, тішуся тими рослинами, як я їх люблю і як я про них турбуюся. Тобто ці препарати, ну я не знаю, що може бути найкраще. І або ефірні олії навіть привезені з інших країн, ну довіряйте тоді бренду, довіряйте спеціалістам, заморочуйтесь дізнатися, з чого зроблені, з якої країни, з якого регіону світу привезено. Також я проводила не одну лекцію і розказувала, чому так важливо, наприклад, навіть на етикетках ефірної олії чи якихось закордонних препаратів цікавитись, а звідки сировина? Бо є різниця Швейцарія чи Сомалі. Ну, Франція, наприклад, чи Аргентина, наприклад. Розумієте? Є дуже велика різниця у відношенні людей до екології, до стандартів якості, до вимог виробництва і так далі, і так далі. Тобто тут не питання вібрації рослин, боже, вони кудись обвалились. Куди вони обвалились? Якби вони обвалились, вони просто зникли і не існували б на землі. Питання екологічної чистоти, так це зовсім інше. Тому, коли ви слухаєте чиюсь думку, ви фільтруйте критично. Розвивайтеся, щоб у вас збереглася оця здатність критично мислити і вичленити. Так, взагалі, а що мені зараз вкинули в голову? Що мені вкрикнули зараз в голову? Воно взагалі про те чи не про те? А це маніпуляція може, це підміна, а чи є повна інформація? А де джерело цих? Питайте завжди джерело. Наукові дослідження. <laughs> Наукові дослідження. Я б, знаєте, могла б вам порадити. Питайте лікаря про наукові дослідження, де він взяв цю інформацію. Але також не втомлююсь постійно повторювати. Зрозумійте, що немає незалежних науковців. От буквально два дні тому мені хтось там доказував про дослідження були незалежних науковців. Ви розумієте, незалежних. Я кажу, покажіть мені в двадцять першому столітті незалежних науковців. Покажіть мені, де вони існують. Зрозумійте, що вся наука, вся наука, вона платна.
На грантах, на субсидіях, на фінансуванні. Ні один науковець не може проводити офіційні наукові експерименти чи дослідження просто так без грошей. Це дуже дороге задоволення. Да, бувають ентузіасти, але потім за незручні дослідження і результати їх, знаєте, з ними щось трапляється постійно. Буквально вчора я почула про е, розвінчання результатів досліджень про користь чорного шоколаду. Дивовижно. Ну ми ж всі знаємо, чорний шоколад дуже потрібен, він живить наш мозок, да? Це ж дуже для активності мозку корисно, для енергії і так далі. Серйозно? А ви знаєте, що всі наукові дослідження про користь чорного шоколаду були замовлені корпорацією Nestle? Па-бам! <laughs> І ситуація виглядає зовсім інакше. Розумієте? Але вам будуть це казати лікарі, вам будуть казати це інші спеціалісти. Ви точно будете купляти чорний шоколад, тому що він вам корисний, якщо ви втратили, ну, там сили трошечки, знаєте, ви будете купляти шоколадні цукерки своїм дітям, виправдовуючи, що ну це ж корисно, ну це ж корисно. Розумієте? Не доказано, не доведено. Хоча вже десятками років цей міф існує і передається, як то кажуть, як давні казки і міфи з вуст в уста. <laughs> Так що піддавайте сумніву все, все навколо нас брехня. Чому так і руйнується жорстко зараз цей світ, а це тільки початок. Не чекайте, коли це закінчиться. Закінчиться тоді, коли все зруйнується. <laughs> І будуть руїни, і будуть тоді ті, хто виживе, збирати по цеглинках і себе, і, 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 і все навколо, і якось починати нове життя. Це років десять-п'ятнадцять мінімум ще буде таке. Розумієте? Не, не вірте нікому, все перевіряйте, все піддавайте сумніву. Я завжди вам кажу, не вірте і мені, хто я така, щоб ви мені вірили. Я видаю свою думку на підставі багаторічних спостережень, якихось своїх висновків, своїх практичних випадків, думок різних людей, інформації з різних джерел. І я коли видаю, я завжди кажу, не вірте, не вірте, перевіряйте, перевіряйте, піддавайте сумніву. Бо це шлях до спасіння і виживання. Шлях до спасіння не тупа віра в щось, розумієте? Спасіння – це не тупа віра в щось. А це дослідження, це складання пазлів і фактів, це здорові сумніви, це логічне мислення і здоровий глузд. Оце шлях до спасіння. Ніяк інакше.